Чому після вашого навчання та отримання прав все рівно потрібно брати доп. Заняття? Те, що ви в нас навчались і навіть склали іспит, це ще не значить, що ви водій відразу з досвідом. Ви все рівно початківець, у якого трясуться руки, ноги, мокра спина і, вибачте, срака, долоні, і він в ахірі, і все забув нахрін. Це нормально. Питання трошки тупувате, якщо чесно, бо, напевно, тому й треба брати. Ну, навіть не знаю, що вам відповісти, чесно. Ви коли навіть складете іспит самі без хабаря, а я надіюсь, ви склали без хабаря, напишіть тут в коментарях. Бо, до речі, якщо, не дай Бог, хтось із наших інструкторів хоч натякати буде на хабар, він буде звільнений. Далі. Якщо навіть ви у нас вчились і склали без хабаря, і навіть з першої спроби, це ще не гарантія того, що ви супер крутий водій. Ви просто склали іспит, і вам там за гарні очі, напевно, його не ставили. Але це ще нічого взагалі не значить. У вас навіть права неповноцінні, вони для водія-початківця тимчасові, так звані тимчасові, вони на 2 роки. А ви обмежені в правах водійських, тобто у вас обмеження 70 км на годину діє. У вас 3 штрафи і перескладати треба іспити. І, звісно, ви в рамках автошколи проїхали максимум 500 кілометрів. Це бак соляри. І як можна за 500 кілометрів навчитись водити? 500 кілометрів – це півтора-два дня з життя середнячкового таксиста. Я в рамках занять проїжджаю приблизно оці ваші 40 годин за 3-4 дні. Ну, як ви можете так же водити, як я, наприклад, там за 20 років навчився, коли ви проїхали 2-3 дня з мого життя? Ну, це неможливо. Ви перші 5 тисяч взагалі в ауті будете, якщо ви в місті Києві, що відбувається, і дай Бог просто-напросто доїхати з точки А в точку Б. Ну, тобто автошкола просто вам дала оцей навик виїхати з двору і не подавити сусідів, і не поврізатись в їхні машини. А далі у вас іде самонавчання. Якось так.